Ми їдемо в долину. Yo guys, my name is Dmitro, Dmitro KARPILOV. Ще п'ятсот баксів може десь вилізти, якщо.
Так, і п'ятсот баксів. Так, я вам готовий повернути за покраску, якщо машина покрашена, якщо має підкрасити.
Понял. Супербік. двадцятий год. Пропікаю кожний міліметр, а там, якщо що, десь по дорозі заїдемо, ще кудись погуляємо. Алло, долина, это Яна.
п'ять тридцять. Газую я на зустріч з Дімоном і з кумом. Нікого нема. Красота.
Еле встав.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Я ліг, знаєш скільки?
Скільки?
В три тридцять.
Ну, я чуть-чуть раніше. Єдина машина, яка зранку виїжджала со двора, це я. Вообще капець.
Доброе утречко.
Ассалам алейкум, бля, арестант.
Все.
Пошел нахуй. Не, блядь, чтоб...
Дімона все серйозно.
А что это красное?
Подушечка.
Все, погнали.
Погнали, шо?
У нас перша зупинка спустя хвилин
Жизнь налажена.
п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
Не, ну півчаса вже проїхали. А так диви, яка красота у нас. А тебе?
Да, погода прикольна вообще.
А ти, кстати, щоб чуть довше постояв, то тобі вода на дурняк перепала. Дегустація.
Легитимно.
На вид слоєне тісто таке незвичайне.
Незвичайно.
М-м, свіженьке.
Свіженьке.
Бачу сосиску. Якийсь кетчуп, майонез.
Кепчук?
Капець, ти весь в снігу, Дімон.
Похую.
Понял.
Ну а що робить? Ну погода така, як мені, що мені треба було б щоткою чистити чи феном сушити. Дивись, за мною тут камерка і тут дивиться. Ну, везде апаратура.
Да, поїздочка буде цікава.
Очень-очень хотел спать, хотел, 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 а потом с дороги слетел.
Дуже класні історії.
Проснулся и больше
Так він три машини перевернув, що ти думав, у нас водитель екстра.
правил.
Якось ганю, ганю дев'ятку по трасі, він там щось з четвертої третю, а-та-та-та-та.
Здесь, бля!
Я в хвосту, як бахне щось, блядь, з труби, короче, полетіло в нього масло. І мені, блядь, на стекло, я його тру-тру, а воно не этот самий, ёб твою мать.
О!
Ну у нього мотор ліг, а в мене стекло.
А ну покажи. А це сюди ми їдемо?
Ні, ну це поруч, має бути поруч.
Ну, має бути так.
Ні, ну ми ще, короче, ну.
Ну, порівняємо.
Кого порівняємо?
Короче, з таким, з таким
Ну, сфоткай.
Так ми не фотку, це, це місцевість, куди ми їдемо, а що ми рівнять, я ще не вибрав.
розкладом, з таким, є- з таким розкладом, як ми тільки що говорили, так хер пойми, куди ми їдемо в натурі.
У нас знову зупинка.
А що знову? Ми приїхали після тої зупинки. А, сто, сотку, сто з чимось проїхали.
А. Так он проспав.
Ти храпиш, я теж спать, всім треба балакати.
Храпиш, ти сапиш.
Я, може, б уснув би і проснувся десь під Львовом.
Да.
Надо воно мені.
А ну, побили базар. Що написано, блядь, буря?
Буря.
Чья лопата, блядь?
Все, я пішов пісять.
Ти ж хотів, ти ж хотів купити.
Я разрешаю. Ты писать, ты какать. Закрывай.
А ти куди?
А я буду командовать. А ты знаешь, что у него позывной Буря?
Чого?
Сейчас почуешь. Тікай отсюда, пока живий. Дядь.
Щось відчуваю, хтось пиздить зайвого.
І все, газ.
Не, ты постой на улице, пока хай этот щели запах трохи.
Все нормально, блядь.
Все пойдет.
Носки
Ну ты разминировал там все?
Розмінірував все, що зміг.
Чи заминировал?
А футболочка у Дімона. Київ. У нас знову зупинка.
У нас бурю пучить, короче.
А він знов пішов?
Він кожну остановку метки ставим, щоб домой знати, як добратися, блядь, тут. Якщо не знаєте, де ми, шуруйте по запаху.
Все, короче.
Ну ти просрав, впустило, все нормально.
О, хорошо.
Ми після себе чи ні?
Короче, ми вже у Львові. Ми тут так вирішили спонтанно подивитись, що? Камрюху.
І що ще з цього вийде, взагалі непонятно. Чи там буде шматок для чогось, чи купимо зараз машину і будемо на трьох їздити потім.
Залізяча?
Так що ми під'їхали вже до Камрюхи.
Е, ролик натяжний, да, не так давно.
Минулого тижня або два тижні назад. Ролик, помпа, по-моєму, мінялась і муфта генератора.
А, масло свіже, повний рівень.
А що з антифризом, Діма?
Нема в системі антифриза, непонятно скільки, чи двісті грам, чи літру. Непонятно. І подушка ця нова, як оригінальна, щось досі щось. Людинка обслуговувала. А так попит щось дзвонять, чи взагалі тишина?
Та що дзвонять, перекупи, п- приїжджали якісь з Запоріжжя, хотіли одинадцять триста, я сказав, до побачення, то я навіть не говориться.
Поки все порядок.
Ну, це дверка, другий слой. Эй, ничего страшного. А вообще все нормально, может другий. Ну, короче.
Короче, все.
О, рулет-то. Ось моментик.
Есть моментик. Ну нічого. одинадцять триста ви їх послали, а за скільки б не послали?
Я не спішу, так що.
Там під грязю на машину. Дверка, другий слой, крило, може там щось. Ну, короче, шпакльовки на машині, та й нема. По чуть-чуть. Ну що.
Ну, чуть-чуть.
Ну, ви чули звук. То терпимо, бо мені просто ті.
Ну, з урахуванням навіть, що тут трошки більше, якщо пробігу, то страшного нема нічого, в принципі. Воно так може ще...
Бо мені говорили, треба, кажуть, ті перекуп, кажуть, треба міняти цеп, треба міняти цеп.
Ні, ну по-правильному, по-правильному можна і поміняти. Є сенс вам голову за дванадцять ковирять чи ні?
Ви ще тут будете, правильно? Я думаю, що якісь ще варіанти будете дивитися.
Ми, в принципі, їхали в долину, і це він по дорозі знайшов, каже, диви, камрюха є. Тому ми, в принципі, більш нічого тут не дивимося. Ми, в принципі, в ідеалі пол знять, подивитися, <laughs> може тут накладка зверху. Ну так поки лобов, ну не знаю, мені машина за ці бабки, то і нічого.
Ну, за такі гроші, що скажеш?
Треба щось ще торгуватися, що він там. Ну дванадцять теж непогано, якщо чесно, ну і в Києві хтось забере. Який там рік?
Дванадцятий.
Ну, блядь, зараз вони таксі розорвані по десять-дванадцять продають.
Ну да. Та я би, в принципі, на ній катався.
То що ми робимо?
Ваша ціна яка?
Ну, хотілося б одинадцять і вісім. Ну, ще б менше хотілося, но тут уже під
Ні, ну понятно.
Ну,
ваш настрій, може у вас там этот щось скажете, от така борода рижа класна, десять п'ятсот. <laughs> Ну, чим менше, тим лучше хочеться. Ну, от ми ж теж хочеться вам дорожче продати, нам дешевше придбати. То ви...
Та, їдьте, я подумаю просто, тому що я по-любому мені щось треба підшукати, що я зразу.
Вопрос, да, да, да.
Я навіть, чесно, навіть не знаю, що замість неї брати.
Дивлячись, скільки є добавить.
Десь в такому ціновому діапазоні.
Вопрос. Щось лучше купите по-любому. <laughs> Тоді дайте зворотній зв'язок, будь ласка, а ми поїхали.
Добре, я вам на протязі там декілька.
Дякую. Мені на ходу сподобалось. Якась жорстковата, м'якенька.
мені теж м'ягенько, ну, плюс-мінус.
Що автомат?
Ну, нічого.
Вообще хорошо.
Автомат працює, на пониження не доганяється, на повишення робить. Оце антифріз, а ми сліпом поміняв, а може десь щось тече.
Ну дивись, я пішов після того, там побачив капельки, ну таке на всякий случай подивитися, що вона де, де стояла, ніфіга под ній не, нема потеков.
Ну, короче, хай думає. Хай думає.
А ми поїхали.
І ми хай будемо теж думати. Далі.
Вибираємо, де нам ночувати. Не можемо вже півгодини вибрати.
Віла Грей Хотель. То там їм то, бля, по відгукам то собаки гавкають, то дід воняє, то ще якось. Ви мені об'ясніть, нащо діда нюхали?
Це в коментарях Дімон.
То йому дощ пише, то не, туалет не змиває, то собаки гавкають.
То собака лапа.
Якісь всі, короче, проблемні.
Дімон.
Та обіщав їх на матрасах обоссаних поселю. Уже так старались їхати. Всі старались. Молодці, вже щось більш-менш попробуємо вирвати.
Старались. Я то я.
Коротше, нормальний готельчик.
Ну так, а лі- ліфта нема?
А що, не підіймешся?
Ні, мені інтересно, ліфта немає, і що тут за шкаф?
Ні-ні-ні, я на дивані буду.
Ні? Все.
Ви там вдвох храпіть в унісон.
Ти повіз?
Диви, який я вам вообще ви- повивозив жлобов, хоч покажу, як люди живуть. Посмотри. Сваровські хрусталики, все красиво. Виски. Горілка п'ятдесят грам двадцять гривень, блядь.
Там таке буває?
Так? Є, що. По акції, по акції, щось не похоже, там якесь золото внутрі.
Нормально, прикольно. Дивіться, які стаканчики фіолетові.
Золот... Золотий лев.
З Аврори. Все з Аврори. Щастя, здоров'я. Сьогодні перетрудились, піздець. Скільки я приїхав з боку, вас витерпіть, це вообще ужас. Е, доп шкварки по, по функціоналу. З якимось м'ясном. Ого, то вони мені, бачите, взагалі не пожаліли. І зараз ми ці всі ложечки у перемішаємо. З варваром цим поділимося, бо дерун його та на двох. Чи ти вже не хочеш?
Ты занимайся.
Катаємося по Стрию.
Главное где-то доллары найти, где зарабатывать в этом строю, будет охуенно.
Дімон, Дімон на фоні там.
Где ты в этом, где ты в этом строю будешь доллары зарабатывать?
Дорога, якщо чесно, тут прям.
Хтось з нас должен перший пройти дорогу, я должен понять.
Ты знаешь, а ты считаешь знак пешеходная зона в том месте тоже легитимным?
Я пішохідна зона, уступи мені дорогу, блядь, ти сказав.
Не базарь нам.
Чи я должен уступити?
Ты должен, у тебя знак, на тебя смотрит.
Реально, уступи дорогу. Подивися вообще, де знак "уступи дорогу". Де, Стас? А ну розкажи.
Де ми? Ну, короче, є такі хлопці у Тіктоку, блядь. Юрко і Ромко, блядь. Cars три F M.
А де? А, номерів нема, блін, там написано було Cars три.
Он там, дивись на будку той самої адміністрації, пише Cars три F M.
О. Cars три, будь ласка.
Cars три.
Фари плачуть, я теж плачу.
Ладно, вообще ми типа по приколу сюди заїхали. Ну.
Вообще, е, як кажуть, випадково, що
Ні, ти по приколу. Ну, якщо з деньгами, то ми вже не приколісти, извини, блядь.
Думаєш?
шукали, шукали, де мож...
Сейчас можна таких шуток наганять, щоб їм до... до, до...
шукали, де можна з'їсти шмат м'яса з коньячком.
Там Дімон он уже этот, ох- відкрив охоту.
Дімон, це він, типа, як кобра, готуючися к атаке. <laughs> Похотовця зніми і мотню до коліна.
Ти помниш, як тобі ми зеркала міняли з вузьких на широкі, блядь?
Ну, а тут широкі, з- а тут широкі з завода.
А що у Стаса? У Стаса у тебе була така машина?
Три.
Шість ло...
Три, реально?
Три Логана.
Отаких?
Е, ні, б- короче, з такими бамперами, поняв, йдуть тільки універсали, а седани йдуть тут з перемичкою. У мене було три седана.
Така в- три, три седана?
Перша тачка була, да, перша тачка була седан. В такому, в такому кольорі. Цей колір називається сірий комета. І за нього треба було доплатити п'ятсот доларів США.
Прикиньте за оце.
<laughs> За оце неподобство.
Батька мета, я не можу.
Ти, ти помниш? Братик, к- прикинь, кар, кар оцей стрий в городі, де типа нема на одної висотки, зміг
На яке гамно гроші потратив?
Да, реально.
собрати на оцьому, блядь, клаптику паперу, блядь, ну скільки там, ну, с- ну сто нема, ну машин сімдесят тут є. Типа, пів
Ні, молодці, я нічого, ну, нічого не таке.
Що, далі йдемо чи їдемо?
Я би їхав на набережну, що ми?
На набережну поїхали.
на набережну, я так і понял.
Оп.
О! <laughs> У когось клапан не держить, я не видел.
У мене дієта. Низькоуглеводна, висококалорійна. Мені врач сказав, якщо їх хавать по два кілограма сахара в день, то я маю до весни бути мінус п'ятнадцять кілограм. Рагулі.
Я теж, я теж <laughs> облився, поки зі Стаса сміявся, то і сам.
Бачиш, а береш благородний напиток.
Що це таке?
Це еклер. Люди! Ау!
Ну, там береш одно, береш. Ну, картошка вкусно. Я если повернусь три, до Кучерявой зайду до так. А так, ну, сказка.
Ну, непогано.
Що тобі, як тобі місто?
Мені кайфове, тихеньке, маленьке, ніхто нікуди не спішить, не світить.
Бо нікого нема.
Я в парці підійшов до хлопців молодих, там років п'ятнадцять-сімнадцять.
Опять же, кредитна спілка вигода.
Вони аж здивовані були. О, все, зараз візьмемо по три кредита, їдемо в Київ і платити не будемо.
Можна взяти робот-пилісос.
Коротше, ми лазили по магазину в час, а це, оказується, не сільпо форта, і в них нема нашого торта, і в них взагалі нічого нема.
І ми все поклали назад просто.
Ну мені так подобається це місто.
Ну вони і не А Т Б.
Вони і на тебе. Це у нас виходить, що кончений кум, і це все за нього.
Ебальник закрий, блядь. Кончений ти кум, блядь.
Поняв, дай Бог я ще. Ми живі, все порядок, <laughs> наверно. Всі живі, ну всі живі, цілі, слава Богу. Пробудоражили трошки
Готель.
готель
Готель.
І місто.
і, і місто. Їдемо в долину до Миколи, набираю, гружусь, держусь, гружусь.
Далі.
А машина.
СС.
На дисках я казав, воно на зимі стоїть. Трошки вигляд не найкращий на цих дисках, але
Погнали. Водичка і може пізніше пиво.
товариш якого віку?
Ти каву буде?
Каву?
Да.
Давайте американо без молока.
Без молока.
Впечатлення.
Не, ну она красива, черная красива. Вообще черные машины красивые.
Що там?
Мелочь, якийсь сколік підмазаний чуть-чуть.
То таке?
Ну, сейчас картину выстроить там. Ну, Димке нравится, я бачу.
Ну да. Ні, ну така гарненька і пахне тупо як нова машина. Мені оце кермо подобається.
Ну поки все хорошо.
Але дивись, ручка, Дімон.
Під, під її.
Стерта вообще. Що по фарбуванню?
Поки все хорошо.
Пока. Ні, ну чого, вже більше, ніж пів машини пройшов.
Пікнув прибор сто сімдесят, думаю, все, п'ятихатка наша на базі, не? Ні.
Ну, в Німеччині так перевіряли, вони кажуть, що ми неадекватні, вони кажуть, що ми неадекватні.
А вони не люблять Німеччині, вони бісяться. Там достаєш прибор.
Каже, ти бачиш?
Так, так а як неадекватно? Типа...
Він каже, бач, машина ціла, вона не пошкоджена, гарна. Якщо вона має підкраску три тижні, то це не є проблемою для неї.
Не, так, а воно, типа, на самом деле так и есть, але
Так, так.
Блін, але
ж, типа...
Він каже, що вони на нас дивляться, ми як з тими приборами.
салончик класний, мені прямо от в супербах подобається. Так і що, не знайшов, да? Ти?
Вообще нічого не знайшов.
Коротше, п'ятсот баксів не заробив.
Не заробив. Ні, виглядає бодро, дуже бодро виглядає.
Ну мені все подобається.
Ну, по кузову, ну, є коцка на капоті, ну, типу, ми можемо щось їхати ще добавити, ну, типу, ну.
Та ні.
Це не сервіс, доставка кави.
О, кава, дякую.
Це еспресо, хто еспресо?
Я тримаю.
Тримай.
Ага.
Не, я чисто кох- кохва.
Дякую. Що там, Дімон, що цікаво <laughs> бачиш?
Якийсь болт стрьомний.
Стрёмный болт?
Да.
Стрьомний? Який?
Ну, сейчас, може, пошукаємо в гаражі, може, поміняємо на щось.
Цей?
Да.
На нестрьомний. Зразу. Интересный патрубок.
Ну, якийсь він як на бок стоїть.
Який? Оцей?
Оцей.
А, він не так є. А ну піднім, е, блін, немає ключів. Щоб ти знав, оці його патрубки, вони всі, бач, тут проріз такий спеціальний, вони всі стоять на бік.
Угу.
Це в любій шкоді, можеш перевірити, любу звіритися, без проблем.
Понял.
Це така природа його.
Чешська, да?
Так.
О, це кадр хороший.
Чисті, помиті, гарно.
Що там, все гарно, красиво.
Все сухо, все красиво.
І висвітлюю завжди всі нюанси, якщо є, я висвітлюю.
До речі, для AUTORIA це великий, этот самий, велика рідкість, коли по телефону співпадає все з тим, як в житті. Звісно, за ці оці, звісно, подмазування не казав, розчарував нас трошки, але ми будемо триматися.
Ну, вообще, да. Так, читаємо ком- компіком, да?
Комп'ютерщик Димон.
Е, а ну, Дімон, щоб я не збрехав. Е, я Стас тільки що розповідав, що, наскільки я пам'ятаю, Тоха хочеш її повністю чорну, да, зробити?
Повністю чорну, повністю, повністю то
Повні, вообще все, от все чорне, от це, це, морду повністю.
лобове, морда. Короче, буде бандитський дедомобиль.
Ну, я сказав, що буде бандитський універсал, а Стас каже, як це бандитський універсал?
Привет.
Добрий ранок.
Привет. Э, выглядит обалденно машина. Напряжение. Аккумулятор сідав.
Ну, то таке буває.
Чи сідав, чи міняли. Погнали по блокам шукати пробіг. Ну це буде щось прикол.
Оце цікаво. Що там?
Та якась ерунда пише шістсот п'ятдесят п'ять.
А ну покажи нормально, що ти бачиш.
шістсот п'ятдесят п'ять штук. <laughs> Та ні, ну що, зараз будемо по блокам порівнювати.
І тут. Ну, блін, шістсот п'ятдесят п'ять щось я і... За скільки за...
Якусь ерунду пише шістсот п'ятдесят п'ять.
У мене таке на РС минулого місяця продавав РС, РС п'ятсот теж писало на якихось блоках, типу, коли акумулятор сідає, воно якісь записує якусь фігню. Таке було у мене на РС.
Я так хочу п'ятсот баксів сорвати. Коля нам обіцяв.
Знаєш, дивись, спочатку до кінця. Всі наряди німецькі до останнього, що приїхало в Україну. Зі всіма ТОшками. Дивись, оце всі наряди німецькі.
Микола, Миколі п'ять із чотирьох.
Фарба вся по кругу.
Ось в тіктокі Коля. РМ Карс долина, оказується.
Отак.
Оказується, є ще люди в цій країні.
Підтряхує щось, да?
Щось підтряхує.
Що це може бути?
Та може бути подушка, може бути солярка, а може вообще що, ну, що хоч може бути, я, що я тобі скажу.
Ну да, є моменти. Хоча вона холодна стояла.
Коль, а чого її так трусить?
Холодно може.
Та ні, вже
Ні, це, це нормально, це не трусить. Це нормально, ні, нормально робота дизель.
це не трусить?
Адекватно взагалі. Зараз заведемо.
Когда, коли я робив зауваження з приводу Renault Fluence, всі мені теж казали, це дізель, ну що?
Ну це дизель, ну а як ти хочеш?
Ну що?
Зараз обороти, зараз він прогріється зовсім.
Трошки вирівняється.
Так. Це дизель? Ну зауважень на офіціалі жодного не дали зауваження на офіціалі, що треба щось. Я попросив, щоб передивилися, щоб все перевірили, зауважень не було. Ноль.
Ну таке, може десь подушечка просіла.
Може бути таке, так.
Подушка чи двигуна, чи коробки по-любому.
Може бути подушка. До речі, вони мені, вони мені навіть написали, здається, в акті, що оцю подушку, коли ремні ролики міняли, вони написали, що подушку треба, ну, звернути увагу на подушку. Вони написали це тільки подушку і все, а так по мотору нічого зауважень не було. Ладно було.
Що робити? Давайте естакаду щось будемо рухатися, щось там, сам, що нам танцювати?
Давай, давай.
Я думаю, да.
Що там?
Я щось косичком пофоткав, бо там пару мелочей.
Е, ну, типа такі. Мелочь, ну не, не, неприятно надо цим.
Ну, мелочь.
Добро, добро.
Підмазать.
Чи, чи пшикнуть, чи мазнуть. Ну, Дімон любить.
Що там, Дімон, щось видно?
Та поки сухо, що. От тільки звук смущає. Сухо, все хорошо, но це чуєте, швик, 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 швик.
Не дали зауваження офіціально. Тільки подушку сказали.
Ніколай, спускайте їх, проїдемося кружок, да.
Спускайте її, спускайте ціну. Все.
Ти куди хочеш? Ліво, давай ліво, там трошки
Стасіку лиш би шторки.
Шторки? Люблю
Ти оце
радіо.
шторки.
любитель шторок.
Штор, дивись, там шторка, тут шторка. А ще якщо дуркувати?
Там така космос, ну, корабель.
Стасик, закрий рот, пожалуйста. І у нас все зелене.
Сажа добавилась?
Ніде. Я не дивився.
В цьому випуску цей гайд по долині.
Гайд по долині.
Гайд по долині.
Нас запросив
Але без мене.
Ні, понятно, ми це гайд по долині, щоб, щоб люди знали, що можна приїхати до Миколи,
Все бомба у нас.
до Миколи.
подивитися гарну машину.
Називається імпреза.
Подивитися гарну машину, поїсти смачний суп. Зараз до стейка доберемося, бо він мене тільки очами, він дуже смачний.
Треба не тільки подивитися, треба і купити гарну машину.
І купити гарну машину.
Да, бо ви якщо не купляєте, то стейка вообще не буде у вас.
Да, то стейка не буде, звісно. А так купив машину, з'їв стейка, з'їв супу, подихав свіжим повітрям, подумав, що робити далі.
Коротше, ще ж другий комплект коліс. Дивіться, влізло колеса з покришками в багажник.
Три ключа, три стейка, комплект коліс, гарний настрій, ключ Вебасто.
І ключ вибав.
Дімон рекомендує.
Я передзвоню, бо якраз хлопців відправляю.
Рекомендуємо.
Рекомендуємо дуже.
Дуже.
Людина настільки порядна, що я таких на AUTORIA не бачив в останні пару років так точно.
Ми ще вернемося, як буде тепло, і там на терасі будемо пити е, коктейлі.
І дивіться на гори.
Да.
І думати, як, як жити далі.
Кайф. Вообще кайф. Я давно так не кайфував від поїздок. Ми вже десь під Румунією, чи куди ми попали вообще? Я щось не можу понять. Ми цією дорогою по...
Я теж не розумів.
Якщо вам потрібно придбати, пригнати, підібрати автівку в будь-якій точці країни, вам обов'язково до нас. Бо з нами що? З нами а хорошо.
Сумку забереш?
Що ми в...
Сумку забираю, манатки свої забирай.
ми в Києві. Я забрав.
Дзвоним власнику.
Власник чекає нас.
Ща, щасливому.
Чекай. Е, тьфу-тьфу-тьфу, пройшло все у нас хорошо, машинка бомба, ми великі молодці. Я це єдине, що в розходи по кафе трошки нас перевищили.
Я тобі назад зекономив сім літрів.
Спасибо, лучше б ти вчора зекономив мені.
Пару літрів теж.
Та там що там було, ну таке?
Да я там ти в мене моно тільки пік-пік-пік-пік. Короче, що заробили, то й проїли. Ну нічого, жизнь прекрасна. Не забуваємо донатити на З С У, допомагати хлопцям, хто чим може.
Здорово! Все идет по плану.
Довольний, очі світяться.
Все, бомба.
Я довольний.
Ну, продаван хороший, да?
По бомбу продавав.
Микола класний тип.
Да.
Да. Так, ну що, а шкодка вже в фінальному вигляді на таких дисочках гарних, дев'ятнадцятих чорних. Виглядає просто бомбезно.
А у нас що? Кінець цієї історії. У нас такі справи, такі пироги. Дякую, що з нами. Коментуйте, підписуйтесь на робочу сторінки більше автомобільного контенту. Підписуйтесь Інстаграм, Тікток. І у нас отакі справи, що ви зробите. <laughs> Ой, що я хуй.
Підписуйтесь на канал.